По-різному відносяться до своєї батьківщини. Є патріоти, а є міщани. Є патріоти, а є міщани. Міщани – це або ті, які хвилюються за країну, але не дуже активно, а є зовсім байдужі до неї. Патріоти є освічені та неосвічені. Що це означає? Неосвічені – це ті, які не мають своєї власної думки і просто довіряються іншим і самі не можуть. У нас є і вимоги. Вимоги, щоб була більша єдність. Ні корупції, об'єднання земель, контрибуція, порозуміння з владою, закінчення війни. Також є вимоги щодо збільшення стабільності, збереження територій, патріотична влада, свободу і демократію, зміцнення валюти і експорт товару. У нас є і цілі, що ми, власне, будемо і робити. Допомагати бійцям АТО, вплив на владу, владнання економічного стану, патріотична атмосфера і, головне, мир. Зараз дві сторони воюють на нашій державі. Це патріоти України з російськими сепаратистами. Також, що ми ще хочемо, це те, щоб ЗМІ були більш правдивими і щоб ми завжди отримували багато правдивої інформації.
Ви закінчили.
Салій Богдан, 11 клас. Чи правильно я вас зрозумів, що народу при президенті Порошенко живеться краще, ніж при минулому президенту?
Я думаю, ви правильно зрозуміли.
Дякую. А можете пояснити?
Пояснить Іра.
Так, будь ласка.
Що при президенті Порошенку ми живемо набагато гірше, ніж жили при Януковичі. Так як, наприклад, зараз курс долара вже 39 чи 40. Це, як на мене, дуже погано. І ми хочемо, щоб влада нас розуміла і щоб закінчилася війна.
Чи правильно я вас зрозумів? Якщо буде така можливість, то ви приймете минулого президента на посаду теперішнього президента?
Ні, якщо буде така можливість, то я думаю, що можна знайти нового лідера. Але зараз не про це.
Мы поэтому и написали, что наша цель — это вплив на владу.
Ми хочемо патріотичної влади і думаємо, що зараз будуть зростати справжні патріоти вже в патріотичній атмосфері, і через декілька років у нас буде сильна держава і хороша влада.
Наприклад, що потрібно для того, щоб була патріотична влада? Що потрібно?
Патріотична атмосфера.
Добре, що потрібно, щоб була патріотична атмосфера?
Люди самі можуть її створити.
Створювати, зрозуміло, в ідейному плані.
Надо, чтобы у всех людей была одна цель.
Треба об'єднатися, треба ще
Щоб були у всіх спільні цілі.
з такого ще віку треба виховувати, так?
Так.
Цю ідею, добре.
Панове Іван, я правильно розумію, що ви хочете правдиві СМІ, але не обов'язково свободу слова?
Обов'язково свободу слова ми хочемо. Правдиві.
Говорити можна що завгодно.
Говорити треба правду, яка...
Вся Україна може говорити правду, чи тільки патріоти?
Я думаю, що з роками всі українці стануть патріотами.
Ні, сьогодні. Ні, сьогодні свобода слова для всіх чи тільки для патріотів?
Хороше запитання. Висказувати свою думку може кожен, але якщо будуть правдиві ЗМІ, то вони зможуть впливати і на міщан так, щоб вони теж становилися патріотами.
А міщанам свободи слова немає?
Вони можуть висказувати свою думку, але вони не мають права впливати на патріотів і робити їх не патріотами.
Чекайте, це можна зробити так, що кожен має право висловлювати свою думку, але якщо ця думка зашкодить державі, не владі, а державі, то ця людина має відповідати по закону. І неважливо, ти патріот, чи ти, як дівчата сказали, сепаратист, чи ще хтось. Можна такий консенсус знайти?
Держава — це і є влада, яку треба влада.
Ми маємо на увазі батьківщину.
І тоді ще одне питання.
Так.
Да. Патріотизм, по-вашому, це війна до переможного кінця?
До последней капли крові.
Патріотизм – це насправді любов до батьківщини, і якщо ти можеш щось зробити корисне, якщо ти можеш чимось допомогти, в даному випадку це війна, але не обов'язково, щоб вона була до кінця, ну, до самої... Важливо не перемога, а мир і демократія.
Давайте так.
Дівчат теж, що ми не будемо боротися за мир до тих пір, поки каменя на камню не лишиться.
А до яких пір?
От. Ми будемо до тих, поки це корисно для держави, не влади. Ми розрізняємо державу і владу.
Не розрізняємо.
Розрізняємо. Так, дівчата?
Петро Михайлович, ні.